Даринка приїхала до бабусі в перші дні грудня. Зима тільки-но вступала у свої права. Земля вже побіліла, але сніг лежав тоненьким пухом, легким, мов дим. Бабусина хатинка стояла майже біля самого лісу. Щоранку Даринка чула, як старі сосни шурхотять від морозу, а синички смішно цвірінькають під стріхою. Одного морозного, але сонячного ранку Даринка виглянула у вікно. Ліс був тихий, засніжений і здавався трохи загадковим. «Бабусю, можна я прогуляюся до лісу?» – запитала вона. «Можна», – сказала бабуся. «Вдягни шарфик, бо мороз щипає. І ходи стежкою, чуєш?» Даринка закуталася тепліше, взула чобітки, що весело скрипіли по снігу, і вирушила. На узліссі вона почула знайоме зимове «ці-ці-ці». На гілці сиділа пухкенька синичка і перестрибувала з лапки на лапку. «Привіт, синичко», – тихо сказала Даринка. «Покажеш мені дорогу?» Синичка змахнула крильцями і наче справді запросила дівчинку йти за нею. Стежка вела глибше в ліс. Сніг блищав від сонця. Раптом Даринка помітила на землі маленькі сліди, дві цятки попереду і дві позаду, ніби хтось стрибав. Хтось маленький тут був, замислилась вона. Сліди належали зайчикові. Він, напевне, шукав гілочку чи травинку під снігом. І ось вже за кілька кроків Даринка побачила справжнього зайчика, біленького, пухнастого. Він намагався дістати гілочку, але вона застрягла під снігом. Даринка обережно відгорнула трохи снігу рукавичкою. Зайчик здригнувся, але не втік, тільки насторожено підняв вушка. Гілочка легко звільнилася. Зайчик торкнувся її ноги холодним носиком, ніби по-дитячому подякував, і шмигнув у кущі. Даринка ще трохи постояла. Ліс був тихий-тихий. Лише сніг поволі сипався з гілок, та десь далеко тріщала кора дерев від морозу. Ця тиша була особлива. «Пора додому», – сказала дівчинка собі і повернула назад, туди, де вікна бабусиної хатинки світили теплим жовтим світлом. Бабуся зустріла її на порозі. «Ну що, ліс привітався з тобою?» «Так, бабусю», – усміхнулась Даринка. «І я з ним».